Друзі, давайте помолимося за нашу державу, за нашу Україну. Попросимо Бога закінчити цю війну. Попросимо Бога, Господь, стати на захист наш. Отче наш, в ім'я Ісуса Христа ми просимо і молимо Тебе, стань на захист України і українців. Молимо і просимо Тебе, Господь, збережи наш народ. Молимо і просимо Тебе, святий, всемогутній Боже, вигони, вигони росіян на їхню землю з нашої землі. Боже святий, Боже всемогутній, дай нам сили, дай нам мудрості, дай нам підтримки, Господь, вистояти в цій війні. Дай нам, Господь, полчище своїх ангелів, які б стали на захист нашої держави в ім'я Ісуса Христа. Молимо і просимо Тебе, Господь, за нашу владу, даруй їй мудрості, даруй їй сили, Господь. Нехай вони приймають всі рішення від Тебе, а не від диявола, Господь. Просимо і молимо Тебе за всіх депутатів, міністрів, просимо і молимо за генералів, офіцерів і просимо і молимо за всіх солдат, Господь. В ім'я Ісуса Христа просимо Тебе за цих військових, за Володю Китаєва, Дениса Козаченка, Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, нехай знайдеться, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталю, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зінькова, Сергія Закальського, Діму Свиридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба сусіда, Сашу Репенка, Сашу брата Лілії Литвиненка, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, нехай знайдеться. Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Бугайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, брата Вадима, брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида, сина Любові, сина Люди Плахтієнка, Володимира, сина Марії Гомона, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини, Артема і Павла, їх мати Наталію, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду, за безвісті зниклого Федоренка Сергія, Сашу Суворова, нехай знайдеться, за Олександра Лазуткіна, за Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кільник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана, Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржус, Ігоря Стемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира, Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук, Івана та Романа, Василя, Леоніда, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даніленка, Ніколаєнка за звільнення з полону, Андрія Івана, синів Оксани, адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлова, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд, Наталі з Блаблакара, її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніда Штойка, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені Заноківців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Мумрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варсабюка, за чоловіка Люби Мухальченко, його побратимів, за воїна Ганя Ільків, Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, нехай знайдеться, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, нехай знайдеться, за Богдана Оксани Мозів, за воїнів Ірини Ляшовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира, Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, за Тараса Галі Максимчук, за Назарія сина Петрик Богдана, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук, Василя, Володимира та Миколу, Василя Жені Андрійчук, Віталія Миколи Галини Файнович, Андрія Матлака, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мадзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксану його побратимів, Дмитра Литвиненка, Тараса Галини Головин, Васили Валентина брата, Олександра сина і Степана зятя Ліди Ілащук, Олександра, Михайла, Олександра, Миколи, Василя, Андрія, Оксани Жияна, Олега, котрого підвозив, Сергія сина Неоніли Овчаренка, за воїнів Світлани Рудяк, Юрія, Михайла та їх побратимів, за Курманенка Віктора та Геннадія, за полоненого Івана Зазова Коломис Марії, за зниклих безвісті Сергія, В'ячеслава, Павла, Юрія, за безвісті нехай знайдеться, за безвісті зниклого Константина, сина Ніни Васильівни зі 100-ї бригади, нехай знайдеться, за безвісті зниклого Мирона Ольги Кудин, нехай знайдеться, за Андрія та Євгенія Тамари Сторожук, за Олександра Ніни Андрющенка, за Віталія зниклого безвісти, нехай знайдеться, за Михайла Тетяни, Сергія сина Любові, Біб Романа, Горіна Богдана та Андрія, за воїна Євгена, за зниклого безвісті Володимира, нехай знайдеться, за Євгена, Сергія, Ларису, Любов Афанасенка, за зниклого безвісті Володимира Сорокіна, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Богдана Петренка, сина Галини, нехай знайдеться, за воїна Олександра Раї, за звільнення з полону Жовнерика Павла, за воїна Андрія Люби Бойко, за Валентина Хомутовського і його побратимів, за зниклого безвісті Станислава Липського, нехай знайдеться, за Віктора Крука з Фастова, за Олександра сина Любові Гребень, за Михайла, Володимира, Івана, Ореста, Тараса, Ігоря, за зниклого безвісті Ростислава Петчука, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Сергія, сина Людмили, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Олексія Дзюби Гаврилівни, нехай знайдеться, за Олександра, Валерія, Романа, Владислава, Володимира та їх побратимів Світлани Пантелеєвої, За зниклого Олександра, сина Тані Хоружої з Іванківці, нехай знайдеться. За онука Олександра, зятя Сергія та племінника Романа Ніли Григор'євої Лосяцької, за Миколу, чоловіка Світлани з Небелиці, за Сергія, сина Анни Валін, за сина Катерини Устименка. Господи, просимо Тебе, нехай всі ці люди, Господь, повернуться додому живими, здоровими, неушкодженими. І нехай всі вони знайдуть Тебе, Господь, і не помруть до того, поки не покаються в своїх гріхах, там не приймуть Тебе, Ісусе Христе, своїм Господом і Спасителем. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я також прошу Тебе, Господь, за потреби людей, які звернулися. Я прошу Тебе за звільнення від проклять, взяття в життя в Божі руки і благословенне життя В'ячеслава, сина Наталії Андрушка, за звільнення від нечистого духа і проклять та зцілення горла Олександра Дудки, за зцілення від хвороб Олега Батіга, батька Ярослава і матері Стефанії, за зцілення серця Світлани, за зцілення серця і нервової системи Павла, Максима, Олександра, Владислава, Артема, Олександри, Інни, Еміне Емілії, Тетяни, Дарини, Ангеліни, Людмили, за зцілення спини і ніг Руслана Ковальчина та звільнення від проклять і боргів. Також просимо Тебе за зцілення Ірини, за зцілення та спасіння Родіона, Микити, Світлани, Тетяни, Олексія, Федора, Дмитра, Бориса, Людмили, за звільнення від ігроманії Сергія, онука Ліди Ілащук та спасіння брата Валентина, за родину Олени Олександрової, за зцілення онука Сергія, сестри Лариси Любові Афанасенка, за зцілення Іванни Галини Марян, за зцілення від онкології Петра, брата Анни Бобик, за зцілення сестри Наташі старшої і Наташі молодшої.